Друзі, всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка com. Ну, звісно, що треба відзняти цю диковинку, Тулу Т двісті М К, тобто Тулу з боковим причепом. Ми не можемо пройти скрізь неї, тому що на протязі року ми її доводили до стану екстазу. Мені дуже спо-, под-, подобається, не знаю, як вам, оцініть. Будь ласка, вона виглядає як іграшкова. З урахуванням того, що, е, таких моторолерів взагалі випущено до ста одиниць. Тобто це не серійний, це предсерійний або експериментальний, або і так далі, і тому подібне. За основу, будь ласка, на екран, точніше, увага, за основу взятий моторолер Т двісті М, модернізований шістдесятого року, і до нього причеплений боковий причеп. Е, забігаючи наперед, трошки скажу, що в нас от справа ще один збирається моторолер, це Т двісті п'ятдесят сьомого року, тобто він дуже ранній, один із перших, і в нього вже є шар для бокового причепу. Зараз я його покажу. Тут він знаходиться під кузовом. Тримай. Е, і, але бокового причепу навіть не, ніхто не планував встановлювати. Тут же він заводський, він наполовину складається з, е, бокового причепу Б П п'ятдесят вісім, тобто це Іж п'ятдесят шість, і вже оригінальна конструкція підвіски, задня частина вже від тульських майстрів. Дуже складний був моторолер в реалізації, тому що він дуже був в занедбаному стані, дуже багато роботи довелося робити, дуже багато переробляти, а найголовніше, дуже багато довелося конструювати. Обов'язково зараз подивимось і на електрообладнання цього моторолера, обов'язково подивимось на боковий причеп, на оздоблення і підкапотну компоновку. Що хочеться зазначити, ми додаємо відео там, де він працює. Обов'язково він заслуговує на те, щоб зняти повноцінний огляд з покатушками на цьому красені, тому що він дійсно, він дійсно дуже гарний, він дуже, е, такий, він, він от хочеться на нього дивитись, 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 дивитись і дивитись. Він ве-, весь блищить, він зроблений в одному стилі, ми нікуди не уходили від цього. Все класично, фарбування, лаки, поліровка, алюміній, нержавійка і так далі і тому подібне. Зверніть увагу на те, що він повністю закритий. Тобто для того, щоб запустити, треба зробити деякі маніпуляції. Бак в нас знаходиться в задній частині моторолеру під сидінням. Тут же акумуляторний ящик. Я зараз знім-, зніму все це і покажу.
Ось подивіться. Компоновка. Тут же є в нас і двигун, доступ до свічки. Ми можемо там її чистити. Карбюратор регулювати, треба знімати боковини. І всім цим займатися. Зупинюся на тому, що розповім, яким чином взагалі його можна запустити. Дивіться, один універсальний ключ, як на іномарках. Да? Він, перше, це відкриває паливний бензокран. При повороті вліво основний, поперек це закритий, і при повороті вправо це резерв. Це в нас підсмоктувач в карбюратор. Тобто натисли, поплавок пішов донизу, паливо затікає. Далі ключ переміщаємо обережненько в замок запалення, вмикаємо запалення і вже за допомогою електростартеру нажимаємо на замок і запускаємо моторолер. В нас є з незвичного це індикатор передач. Тобто перша, друга, третя, четверта та нейтраль, індикатор зарядки генератора, спідометр. От, взагалі він накатав вже п'ять кілометрів по дощу, додаємо відео, перемикач пе двадцять п'ять. І для шістдесятого року це більш ніж достатнє оздоблення. Давай зробимо паузу, трошки покажемо. Перейдемо трошки до бокового причіпу. Як я і казав, він зроблений з частини бе пе п'ятдесят шість, тобто передня частина, молдинги, емблема. А бачите, гребешок зверху такий самий, як і на передньому крилі.
Далі, сидіння, підлокотники і взагалі все оздоблення бокового причепу, воно таке саме, як в Іжі. Ми його трошки модернізували, мабуть, ви бачили деякі модернізації в нашому інстаграмі та фейсбуці. Обшили приємні два кольори. І тут можна знімати сидіння, також в нас обшитий ковром багажний відсік. Подивіться, сидуха, так, виконана теж класично. Замок, як на іжовській колясці, в хромовому, в хромованому окантуванні. Підлокотники так само з хромом. Невеличкий багажник і коляска в нас вона композитна, вона алюмінієва з додаванням деревини. Тобто експериментували, робили, намагалися. Дуже цікава підвіска колеса коляски. Вона є і гідравлічний амортизатор двосторонньої дії, і пружина, і вісь проходить через всю коляску для того, щоб додати міцності цієї конструкції. Взагалі, вона не дуже важка, двохсоткубового двигуна вистачає, повністю вистачає, щоб його тягати. Перша, друга, третя, четверта, там швидкість шістдесят-сімдесят кілометрів за годину. І цього достатньо. Серед е, того оздоблення, що здається мені дивним, це бокова підніжка. Ну, я не можу ніяк прокоментувати її наявність, ну, взагалі, навіщо вона потрібна. Також вже на Т двісті М, а я забув вам показати е, цю красу. В нас зберігся оригінальний шильдик, тобто інформаційна табличка, що ж це взагалі за моторолер. Бачите, Т двісті М К модернізований з коляскою, з боковим причепом. Унікальна табличка. Вона зберіглася, пофарбована, все як має бути. Далі, задній ліхтар, стоп тут свій. І що хочу ще сказати, що в шістдесят першому року модернізація дійшла до того, що все ж таки поставили кришку з кікстартером, тому що на перших тулах Т двісті, ось на цих не було кікстартеру, все було від акумуляторної батареї, тобто запускалося зі стартером. Наскільки це правильне рішення, виробники збагнули через два роки і додали кікстартер. Тобто при низькому заряді акумулятора можна використовувати кікстартер. Він трошки впирається в нас в кузов, так було зроблено з заводу, тому ми його оснастили додатковими гумками, щоб нічого не царапалося. Ви бачите, для того, щоб захистити від бризків, ну, по-перше, він дуже гарно захищений вітро та вологозахист в нього на вищому рівні. Я вчора катався під дощем. Дуже сподобалось, але не сподобалось його потім відмивати.
І враховуючи те, що підлога також пофарбована, вона під лаком, то залазити в ботинках моїх, бачите, було якось не комільфо. Дуже боявся щось подряпати, тому потрібно, напевно, або босяком, або бахіли. Ну і коляску перешили так само, що доведеться там їздити або босоніж, або в бахілах. Зараз закриємо тент. Взагалі тент на коляску ми не планували робити. Це така додаткова опція для виставок. Якщо буде дощик, то він нам допоможе зберегти коляску від вологи. Далі повернемося. Задній ліхтар, задній габарит, це все зрозуміло. Повернемося. До чого ми повернемося? Напевно, ні до чого ми не повернемося, тому що дуже багато знімали відео і по регулюванні двигуна, і є запис, да? І по збірці додамо фотки, розбавимо це фотографіями, розбавимо трошки покатушками. В момент налаштування ми знімали капот, знімали коляску, каталися соло на ній. І вже на огляді також буде в нас це Т двісті п'ятдесят сьомого року. Обов'язково більш детальніше про нього розповім. Цей моторолер відправляється в місто Кам'янське в експозицію музею і вже в цьому році, дві тисячі двадцять третьому, буде доступний до огляду. Я дуже дякую всім, хто були з нами. Підписуємось на наш канал, ставимо лайки, шеримо, коментуємо. Всіх до нових зустрічей.